Все равно взяла, думаю, сука, прийдеш ти до мене, блядь. Міряєш ти мені. Обережно.
Що ти хочеш?
Обісрала мене, прийшла. Ти чого вообще прийшла? Йди додому до себе. Мене виганяють, чи тебе теж виганяють?
Рот закрила.
Які ви смішні. Хто сидить? І це сидить.
Ти себе не бачиш, коли ти така приходиш?
Ні.
Ну то мовчи лучше тряпай.
Ти не бачила відео ВКонтакті, там, де син п'яний прийшов додому, а вона його взяла на відео. Каже, стоїть песня, шатається. Каже, а ти йди далі, в об'єктив не поміщається. Красавчик. Каже, ти був, купався. Хто ще був? Я і Даша. Ти і Даша купались? Я і Даша. А де телефон? Втопив чи продав, пропив? 100%. Що 100%? Продав, пропив. <laughs> Я так тухла з цього відео.
Ну чого ти лізеш?
Ну ти ж лізеш.
Все, не мішай.